Я, Олександр Погорілко, займаюся легкою атлетикою, бігаю довгий спринт чотириста метрів.
Олександр Погорілко – вихованець Східного центру олімпійської підготовки. У серпні він брав участь у чемпіонаті світу з легкої атлетики. Потім була перерва, і вже цієї середи Олександр разом з іншими спортсменами центру вийшов на тренування. Як говорить Олександр, в легку атлетику він прийшов пізно.
Легкою атлетикою я почав займатися не з дитинства, я почав займатися в одинадцятому класі, а до цього якраз таки займався футболом, там ходив просто в тренажерний зал.
Розповідає, легка атлетика для нього почалась і продовжилась з чотирьохсот метрів.
В школі перша моя дистанція, яку я пробіг на чемпіонаті району чотириста метрів, і тоді мій перший тренер сказав, що для мене найбільше підходить ця дистанція, і я вже почав її тренувати.
У цьому році Олександр брав участь у міжнародних змаганнях та чемпіонатах України. Найкращий результат – сорок п'ять секунд і тридцять одна сотих – показав на європейських іграх у Польщі. У серпні цього року він у складі збірної України вперше стартував на чемпіонаті світу. А на чемпіонаті Асоціації балканських легкоатлетичних федерацій на честь Олександра звучав гімн України.
Дуже приємно е- представити свою країну і зайняти перше місце, піднятися на вищу сходинку п'єдесталу – це завжди дуже радісно і приємно. Я відчував, що я біжу не лише за себе, а за свою команду і за всю нашу країну. Я боровся до останнього і дуже радий, що вдалося вибороти перше місце.
Підбиваючи підсумки літнього сезону, Олександр говорить, є над чим працювати.
Якщо по десятибальній шкалі, то, напевно, дев'ять, тому що трохи недопрацьований старт у мене і ну, початковий розгін.
Дякую, Олександр, за свої успіхи і Збройним силам України.
Це все завдяки нашим захисникам, які боронять Україну по, по всіх фронтах. І я їм дуже за це вдячний, що можу змагатися і представляти свою країну на змаганнях міжнародного рівня.
Олександр Погорілко говорить, сьогодні без легкої атлетики він себе не уявляє.
Хотілося б з кожним роком покращувати свої результати і добиватися все більших успіхів у цьому виді спорту. А там як доля покаже.
Олександр Качанов, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.